Бригада служби з технічного обслуговування газових мереж приїздить обстежувати черговий будинок. Мають ретельно перевірити кожну трубу та кран, аби переконатись, що у системі немає витоків. Одна з перших ділянок, і одразу зрозуміло, приїхали недаремно. Прилад фіксує витік.
Приступаємо до усунення.
За процесом перевірки будинкових газових мереж уважно стежить пані Валентина, голова ОСББ.
Намагаюся завжди контролювати стан інженерних комунікацій нашого будинку, в тому числі газових мереж. Виконавцем робіт з обслуговування наших мереж є Дніпровська філія "ГАЗмережі".
Будинок відносно новий, труби у гарному стані. Наступна ділянка без неприємних сюрпризів.
Зараз приладовим методом перевіряємо запірний пристрій на виток газу.
Нормально.
Витоку газу не виявлено.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання здійснюється для того, щоб виявити витоки газу, попередити можливі аварійні ситуації. Отже, технічне обслуговування ґрунтується на планово-попереджувальній системі робіт і, якщо казати простими словами, робиться для безпеки споживачів газу.
За статистикою, у кожній українській